Четверте серпня – день гойдання на гойдалках. Якісної інформації про виникнення гойдалок немає. Зате є безліч підтверджень того, що у багатьох найдавніших цивілізацій хитання на них мало сакральний таємний сенс – воз'єднання з Богом та сонцем. Навіть сьогодні це не просто дитяча забава. Для маленької дитини гойдалки виступають в якості тренажера. Поки малюк верещить від захвату і просто отримує задоволення від гойдання, формується його вестибулярний апарат, який, крім усього, відповідає за утримання голови і очей в нерухомому стані. Паралельно дитина вчиться боротися з негативними емоціями. Для дорослих ця процедура не менш корисна. По-перше, вона благотворно впливає на нервову систему і надає заспокійливу розслабляючу дію. По-друге, приводить думки в порядок, дозволяє позбутися від непотрібних ідей та сприяє спокійному обміркуванню існуючих проблем або життєвих ситуацій. В результаті людина приймає рішення не під впливом емоцій, а на спокійну голову. І по-третє, багато лікарів вважають, що в ході самого процесу шкідливі та відпрацьовані речовини в організмі готуються до виведення. Так що у вас є прекрасна можливість сьогодні відчути себе дитиною і привести свої думки в порядок. Гойдайтесь на здоров'я!